Радий вітати усіх, хто дивиться зараз телеканал «Житомир». Говорити ми в прямому ефірі будемо про недержавне пенсійне забезпечення. Гість студії Володимир Панченко, представник компанії «Фінанси і захист». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше запитання. Чим недержавне пенсійне забезпечення відрізняється від державного? Які його переваги?
Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що пенсійна система в Україні складається з трьох рівнів. Перший рівень – це солідарна система загальнообов'язкового державного страхування. Другий рівень – накопичувальна система загальнодержавного пенсійного страхування. І третій рівень – недержавне пенсійне забезпечення. Недержавне пенсійне забезпечення здійснюється страховими компаніями, банківськими установами і пенсійними фондами. І основна відмінність недержавних пенсій у тому, що кожен клієнт самостійно визначає для себе місце зберігання, розмір своєї майбутньої пенсії, а також вік і термін її отримання.
Угу. Ну от фінанси і захист. От що це за компанія? Як довго вона працює у нас в Україні? Наскільки можуть люди довіряти саме цій компанії?
Консультаційний центр «Фінансовий захист» працює вже четвертий рік на ринку України як брокер, страховий посередник у сфері недержавного пенсійного забезпечення. Наші партнери – це відомі міжнародні компанії з багаторічним досвідом роботи, а також найвищими фінансовими рейтингами. Наше завдання – це пенсійне забезпечення, фінансове планування майбутнього, а також убезпечення життя і здоров'я для людей будь-якого віку. Компанії, з якими ми працюємо, страхова компанія Vienna Insurance Group – це одна з найбільших компаній Центральної та Східної Європи. В Україні вона представлена компанією «Юпітер страхування життя», яка працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і є номером один у рейтингу українських страхових компаній за надійністю. Сама група Vienna Insurance працює в двадцяти п'яти країнах світу, має найвищий рейтинг фінансової надійності А плюс за оцінкою експертів із Standard енд Poor's і має досвід роботи вже понад сто вісімдесят років на ринку. Інший наш партнер – страхова компанія Fidem Life, яка входить до групи Aegon Голландія і представлена в понад двадцяти країнах Америки, Азії, Європи і обслуговує понад сорок сім мільйонів клієнтів у світі. На сьогодні вона є лідером з продажу саме пенсійних страхових програм в Україні.
Ну от принцип дії хотілося б дізнатися, як механізм дії, як хочете назвіть. От людина приходить до вас до офісу, укладає певну угоду, там визначені зобов'язання, потім він сплачує чи відсотки, як, як, як принцип дії, розкажіть.
Фінансові консультанти нашої компанії працюють з клієнтами як безпосередньо в офісі, так і на підприємствах, з кожним клієнтом індивідуально, для того, щоб підібрати для кожного клієнта найкращу, найоптимальнішу програму майбутнього пенсійного забезпечення. Ми маємо в арсеналі великий перелік програм, які дозволяють врахувати всі побажання і фінансові можливості клієнта.
Угу.
Фінансові консультанти пропонують як накопичувальні, в тому числі пенсійні програми, так і ризикові, в тому числі програми.
Що таке накопичувальне, що таке ризикове?
Накопичувальна програма передбачає повне повернення коштів клієнта по закінченню дії програми. Ризикова програма передбачає максимальний захист від ризиків і, звичайно, за це передбачена певна плата.
За які, яких ризиків?
Ризиків, пов'язаних із життям і здоров'ям наших людей.
Добре, ну от двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість, ви бачите номер телефону. А ми тим часом продовжимо розмову. Задавайте запитання Володимиру Панченку. Я думаю, що він дасть детальні відповіді. Про страхування життя. Це, думаю, хвилює і важливо для багатьох. Що може запропонувати про, по страхуванню життя, скільки треба грошей платити. Люди, люди, які зараз дивляться, думають, а скільки їм треба платити щомісяця, щоб в кінці отримати якусь суму. Якщо можна, щоб, от приклад наведіть, що якщо людина сплачує там стільки-то гривень, то отримує там по закінченню якого терміну таку-то суму.
Відповідний захист. Так.
Або у випадку страхового, то що відбувається?
Ну, давайте повернемося до першопричин. В багатьох європейських країнах і в мовах термін страхування, він дуже близький за значенням до понять впевненість і захист. В перекладі навіть слово страхування в англійській insurance – це впевненість, надійність. В німецькій мові Versicherung – це захист. І в більшості європейських мов саме таким терміном пояснюється слово страхування. Люди бачать у страхуванні перш за все надійність і потребують захисту. Це вид особистого страхування, який передбачає, що в разі смерті застрахованої особи або навіть до життя, до закінчення дії договору такого страхування, людина отримує значну страхову виплату. Така виплата передбачається згідно договорів накопичувального пенсійного страхування і у випадку нещасних випадків або хвороби застрахованої особи. І укладавши, уклавши такий договір накопичувального пенсійного страхування, кожна, кожен наш клієнт на певний обумовлений термін із фіксованим регулярним платежем, який визначається згідно його фінансових можливостей, він набуває гарантовану страхову суму, до того ж з інвестиційним додатковим прибутком. Тому що компанія, крім того, що зберігає кошти, також і заробляє для своїх клієнтів додатковий прибуток.
От дивляться наші телеглядачі передачу і думають, ну, цей чоловік так гарно все говорить, а де гарантії, що це не чергова піраміда, де гарантії, що всі гроші будуть виплачені згідно угоди? Ви ж розумієте, що зараз, ну, дуже багато є таких страхових компаній, є пірамід, хоча вони й заборонені. На чому базується ваша впевненість, що ви дійсно надійна компанія і ви не підведете наших телеглядачів?
Е, Ну, знову ж таки, страхування життя е, на сьогодні в усьому світі – це е, стовідсоткова гарантія захисту життя і здоров'я кожного клієнта з повним поверненням коштів, а також додатковим інвестиційним прибутком. Е, Підставою для цього є е, величезний досвід роботи таких компаній у- в цілому світі. Як я вже зазначив, компанія Vienna Insurance Group, наш партнер, працює на ринку вже майже сто дев'яносто років. Весь цей час клієнти користувалися так подібними програмами і мали можливість переконатися в надійності і стабільності. В чому запорука такої стабільності і такої надійності компаній страхових і чому вони користуються величезною популярністю серед населення в усьому світі? Е, Відомо, що більше сімдесяти відсотків усіх коштів населення зберігається в- як накопичення на своє майбутнє саме в страхових компаніях. Для цього є певні підстави. По-перше, цей ринок дуже жорстко контролюється державою. На законодавчому рівні прийняті е, відповідні акти, які передбачають, що е, компанія може працювати в цьому напрямку, лише маючи безстрокову е, ліцензію, е, для, від- для отримання якої треба відповідати певним критеріям.
Угу.
Держава, здійснюючи е, контроль, е, приділяє велику увагу е, таким категоріям, як статутний капітал сплачений. Тобто е, вимоги до цього капіталу, вони передбачають уже значну, е, значні фінансові інвестиції е, таких компаній, які повинні гарантувати відповідальність перед клієнтами, а також резерви по страхуванню життя. Е, Резерви, які створюються компанією для виплат клієнтам, мають на будь-який момент, на будь-яку хвилину повністю перекривати всі свої зобов'язання.
Я перепрошую, от були випадки, ну, коли от людина попала в страхову ситуацію і ви все виплачували все згідно угоди?
Звичайно, е, на сьо...
От, наприклад, наприклад, ну, без прізвищ.
Кон- конкрет... конкретно, звичайно, кожна страхова компанія публікує, це відкрита інформація, публікує щомісячно звіт про суму, без прізвищ, звичайно, про суму сплачених коштів в, пере... в розрізі всіх ризиків. Звичайно, трапляються е, несподіванки кожного дня. І гинуть люди, і попадають, отримуючи травми, і є захворювання важкі, серйозні, які призводять до втрати працездатності людей. Саме приємним моментом, звичайно, залишається виплата по закінченню терміну договору. І такі, е, така, така статистика теж є.
А скільки термін може бути?
Термін дії договорів страхування від трьох до тридцяти років. Цей діапазон, ну, довгостроковими вважаються пенсійними програмами від десяти років. Середній термін договорів у нас близько двадцяти років. Людина приблизно у віці тридцяти-сорока років вже починає серйозно ставитися до свого майбутнього і тому планує свій, свою майбутню пенсію десь приблизно з цього віку. Тому термін дії програми двадцять, двадцять п'ять до тридцяти.
Скільки відрахувань в місяць, скільки гривень, про це можна говорити?
Звичайно.
Ну, наприклад, там один сплачує, чи всі однаково сплачують?
Ні, звичайно, кожна людина для себе індивідуально підбирає програму, яка задовольнить її потреби і відповідатиме її можливостям. Мінімальна сума для сплати своєї пенсійної програми – це п'ятсот гривень на рік або одна гривня тридцять сім копійок щодня. Оце вартість спокою і безпеки людини, її коштів і захист своїх рідних і близьких. Є програми, накопичувальні програми, які
п'ятсот гривень в день. <laughs>
п'ятсот гривень можна сплачувати верхньої межі.
Я жартую, звичайно.
Да, верхньої межі, звичайно, що вона обмежена лише фантазією кожного клієнта, але, звичайно, на сьогодні можна мати захист на будь-яку суму, яка гарантуватиме збереження того рівня життя, який людина прагне мати.
Ну от, е- послухала людина, побачила вас і вирішила застрахуватися. Який механізм? Він має прийти до офісу, чи там, ну, звісно, що заяву написати. Це простий механізм?
Надзвичайно простий механізм. Для того, щоб укласти договір страхування життя, необхідно звернутися в офіс Консультаційного центру «Фінанси і захист», який знаходиться в місті Житомир за адресою площа Перемоги десять, бізнес-центр «Імперіал», офіс тридцять дев'ять, третій поверх.
Зрозуміло. А от що ще?
І, е, так, е, і для цього, для того, щоб оформити такий поліс, необхідно разом з фінансовим консультантом ознайомитися з переліком існуючих програм, вибрати ту програму, яка максимально відповідає потребам даного клієнта, провести певні розрахунки і заповнити заяву на укладання такого договору. При цьому сплатити перший внесок страховий згідно такого договору. Далі підпису, підписати примірник договору, один з яких залишається у клієнта, інший примірник залишається в архіві страхової компанії.
А з якого віку, от скільки людині має бути, ну, нижня, так би мовити, шкала і до верхньої, коли можна укладати угоду?
Ем, застрахованою може бути особа, тобто та, яка, яка буде захищеною, віком від нуля до сімдесяти років, але не старше вісімдесяти років на момент закінчення дії договору. Страхувальником, тобто той, хто буде сплачувати за цією за договором страхування, може бути дієздатна особа від вісімнадцяти років.
Ну, накопичувати гроші можна, ну, як кажуть, в тумбочці, так, в шухляді.
Так.
Можна накопичувати у вас, можна накопичувати в банку. Яка різниця? Я знаю, що ви скажете, що у вас краще, але чому?
Хм. Безумовно, є багато способів інвестування коштів, але чому саме ми рекомендуємо робити це в страховій компанії?
А не в банку, наприклад.
То е, кошти в банку вам буде запропонована лише схема накопичення. Для, якщо ви накопичуєте в страховій компанії, ви будете, крім накопичення, мати також і захисти. Е,
Ну, можна так пояснити, отут детальніше, щоб люди...
Звичайно.
От в банку я там, ну, плачу внески певні, там ми оформляємо депозит, так?
Угу.
І потім в кінці терміну отримуємо плюс відсотки, те, що ти там вклав, яку суму у вас.
В банку можна буде зняти лише ті кошти, які були вкладені. Звичайно, з відсотками, які банк нарахує за е, роботу з цими коштами. Страхова компанія під час страхового випадку, а це можуть бути самі різноманітні форс-мажори, в разі їх відсутності, це буде по закінченню договору, повертає ту суму, яку клієнт планував зібрати за весь час свого страхування.
Угу.
Інколи виплати клієнтам по е, неприємним ситуаціям в десятки разів перевищують ту суму, яку клієнт сам собі встиг заощадити, чого не може запропонувати жодна інша фінансова установа.
Тобто, якщо в угоді написано, що наприкінці чи в випадку страховому така-то сума, а ще він її не збирав, все одно така, така сума виплачується.
Саме так. З першого дня дії договору кожен клієнт знає, що кошти, які заплановано зібрати, вже будуть в родині. Якщо все буде добре, вони будуть виплачені по закінченню дії договору. Якщо трапиться так, що людина не зможе далі сплачувати внаслідок втрати працездатності чи з інших причин, кошти будуть виплачені в повному обсязі згідно договору.
двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість, номер нашого телефону. У нас ще є ефірний час. Задавайте свої запитання. Я думаю, що е, тема досить цікава і відповіді почути можуть, відповідями можуть скористатися багато телеглядачів. Ну от, а така нештатна ситуація. Ну от людини, людина працювала, сплачувала певні гроші, а потім все буває в житті і немає роботи. От. А ви скажете, ви ж повинні нам платити, як тут, який механізм? Треба відстрочити, чи можна платіж, чи людина повинна десь іще позичати, чи розторгати угоду, розривати угоду.
Так, практичне запитання. Ну, страховий договір – це договір з односторонніми зобов'язаннями. Якщо клієнт має право вносити платежі, то компанія зобов'язана виплачувати кошти за цим договором. Звичайно, трапляється так, що дохід людини змінюється. Якщо він е, з фінансових чи з інших причин клієнт не може сплатити черговий страховий свій внесок, е, компанія в рамках програми лояльності може запропонувати йому декілька варіантів. Перше – це тимчасове призупинення дії договору або відстрочка, зменшення розміру страхового внеску чергового, зміна графіку платежів, тобто зробити розсрочку, яким, з допомогою якої легше буде сплатити цей внесок.
Угу.
Або ж навіть перевести договір в статус достроково сплаченого, це називається редукуванням. Або навіть в, в крайньому випадку це дострокове припинення дії договору за бажанням клієнта.
А от, ну, договор, договір уклали, я не знаю, в банках можна його змінювати, а у вас? От як в банку можна змінювати умови угоди, ось вона є, а я щось, ну, не можу так згідно цієї угоди співпрацювати, бути клієнтом.
Ну, згідно наших, нашого законодавства, будь-яка угода – це домовленість сторін. Тобто, звичайно, що якщо сторони мають бажання щось внести якісь зміни, вони можуть це зробити, відповідно оформивши таке побажання. Договори страхування підлягають змінам і підлягають основні моменти змінам. Як правило, такі зміни вносяться за тридцять днів до чергової річниці дії договору, а окремі зміни вносяться в будь-який момент. Наприклад, можна змінити суму страхового внеску і страхову суму за таким договором. Можна змінити е, спосіб сплати, тобто графік е, такої сплати. Можна змінити перелік ризиків, які включені в даний договір страхування, а також опцію, наприклад, індексації, що передбачає додатковий захист коштів від знецінення. В будь-який час можна змінити страхувальника або вигодонабувачів за договором страхування, а також внести зміни, які стосуються ем, контактних даних особи, наприклад, місця проживання і так далі.
Ну от ми маємо телефонний дзвінок, так мені підказують. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі.
Алло?
Так, говоріть, будь ласка.
Алло?
Добрий вечір.
Да, говоріть, добрий вечір.
Добрий день.
Е, Добрий день. Мене звати Тетяна Миколаївна, проживаю в місті Житомирі. У мене питань до е, Володимира Панченка немає, як таких, е, тому що я е, е, дуже знайома з цими програмами і з роботою страхових компаній, тому що на протязі трьох років вже користуюся їхніми послугами.
Так.
Моя сім'я складається із сіми чоловік і абсолютно захищена, кожна род- е, член моєї сім'ї абсолютно захищений е, від страхових випадків. І маємо пенсійні е, страхові накопичення.
Вам подобається?
Е, Хочу лише побажати їм плідної роботи і подякувати за те, що вони є, що вони е, для людей е, е, несуть таку цінну інформацію, і побажати всім, хто слухає зараз, щоб скористатися цією можливістю і вирішити для себе е, позитивно питання е, забезпечення свого майбутнього.
Відповідь.
Дуже вам дякую.
Дякую. Ну, скажу відверто, ми не готували цю людину, я навіть не знаю, і чесно, і хто це дзвонить.
Дякуємо вам.
Ну, у нас все одно приємно, у нас є ще час, від яких ризиків можна застрахуватися.
Все одно приємно.
От е, ви вже дещо на початку говорили про це, але, можливо, телеглядачі так з роботи повертаються чи вмикають телеприймач. От повторіть, будь ласка, від...
Продовжимо.
Да, продовжимо.
Так, звичайно, оформляючи заяву на укладання договору страхування, кожен може самостійно обрати собі із переліку типових ризиків, які пропонує страхова компанія, для того, щоб забезпечити собі відповідний захист. Серед найвагоміших таких ризиків зазначу, що це може бути критичне захворювання. Компанія Vienna Insurance пропонує найширший перелік таких найсерйозніших критичних станів, їх є двадцять чотири, які допомагають гарантувати фінансову підтримку в разі їх виникнення. Крім того, це травматизм, це хірургічне втручання, це інвалідність першої, другої та третьої груп з будь-якої причини. Це може бути, на жаль, смерть від нещасного випадку або в результаті дорожньо-транспортної пригоди, а також в широкому розумінні будь-якої транспортної пригоди на всіх видах транспорту, а також смерть від будь- з будь-якої причини, що, безумовно, надає е, захист людям в таких складних, звичайно, непоправних, але які трапляються ситуаціях.
Ну от ми говорили на початку ще раз, що це фінансове забезп... пенсійне забезпечення, так?
Так.
От. Але я бачу, судячи з нашої розмови, що дещо ширше, це не тільки пенсійне. Чому пенсійне забезпечення?
Е, ну, пенсійним будь-яка довгострокова накопичувальна програма, як правило, людина приймає для того, щоб забезпечити себе від ситуацій, коли потрібні будуть кошти, але зникне джерело їх доходів. Тобто, коли людина втратить працездатність або сім'я втратить годувальника.
Взагалі слово пенсія в перек...
Це не те, що, не, не, не тільки те, що ми думаємо, що там виповнило стільки-то років і людина пішла на пенсію.
Так, безумовно. Людина по нашим програмам може самостійно визначити для себе вік виходу на пенсію, тобто вік, коли вона зможе вже не працювати. Маючи відповідні кошти для отримання фіксованого доходу щомісяця, це цілком реально і можливо. Так живе весь світ. Зазначу, що це весь цивілізований світ користується подібними програмами досить широко. Від вісімдесяти до ста відсотків населення в країнах Європи, Америки і Азії користуються подібними накопичувальними пенсійними програмами, і це фактично значна підтримка державі в якості самостійного забезпечення себе пенсійними коштами. Тому що це не лише обов'язок держави забезпечити у всіх достатнім рівень, це фактично і теоретично навіть неможливо при існуючій економічній системі. Тому держава навіть підтримує і стимулює людей, які мають такі накопичувальні програми, надаючи податкові пільги. Кожен клієнт, який має таку програму, може скористатися своїм правом на податковий кредит і мати пільги по прибутковому податку. На сьогодні в місті Житомирі, за даними наших податкових органів, вже близько тисячі людей скористались таким правом. Серед них, я знаю, це велике число є наших клієнтів.
двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість, номер нашого телефону. Задавайте запитання Володимиру Панченку. Е, я б хотів, щоб ми нашу програму, вона наближається до завершення, ще є, правда, час на відповідь, е, щоб ви підсумували і, якщо можна, отак стисло розповіли все ж таки, чому людям варто дослухатися. Знову ж таки, ми дещо будемо повторювати, але враховуючи такий час, як зараз, от, чому все ж таки варто дослухатися до того, що ви говорите, і скористатися саме от таким видом забезпечення, пенсійного забезпечення, саме таким, не іншим, а саме таким.
Угу. Ну, скажу так, що в світі на сьогодні не винайдено ефективнішого інструменту фінансового для пенсійного забезпечення за накопичувальні пенсійні страхові програми. Ними широко користуються клієнти в усьому світі, і вони набувають все більшої популярності в Україні. Наші партнери – це відомі міжнародні компанії, які несуть кращий досвід з усього світу для того, щоб наші люди, українці, мали ті ж самі можливості, які мають люди за кордоном. І на сьогодні законодавчо є всі підстави для того, щоб вирішити питання пенсійного забезпечення на досить достойному рівні. Для цього потрібно лише одне. Потрібно від кожного розуміння того, що моя доля і в моїх руках також. І я можу зробити для себе те, що я повинен зробити. Подумати і про себе, про своє майбутнє, і про майбутнє своїх близьких. Адже, як правило, від кожного з нас залежить доля близьких нам людей. І втрата інколи людини, вона неминуче призводить до втрати також до великих фінансових втрат, до великих фінансових витрат, які, допомогти від яких, в принципі, наші, наше оточення, ну, не в змозі. А страхова компанія це може зробити і робить професійно в якості, ну, свого основного призначення. Тому я хотів би побажати всім нашим телеглядачам Житомирського телебачення міцного здоров'я, побажати добробуту в кожній родині і впевненості в майбутньому. А для того, щоб бути впевненим, для того, щоб бути захищеним, я рекомендую всім подумати над тим, як передбачити можливі ситуації і фінансово мати захист, мати підтримку від надійних партнерів. Я запрошую всіх до співпраці. Ми будемо розширювати свою мережу в районах і містах області. Тому ініціативним, енергічним людям, які хочуть працювати в зростаючому перспективному бізнесі, я запрошую до нас.
Дякую Володимиру Петровичу за такі вичерпні відповіді. Сподіваюся, що ця зустріч у нас в студії не остання, будуть ще. Шановні телеглядачі, ми говорили сьогодні про недержавне пенсійне забезпечення. І гість студії Володимир Панченко, представник компанії «Фінанси і захист». Дивіться телеканал «Житомир», дивіться, заходьте на наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а, там новини в будь-який час і також всі передачі, які вже були в ефірі на нашому телеканалі. Зараз буде блок реклами, потім о дев'ятнадцятій годині буде випуск новин Житомирщини, основний великий розширений випуск новин Житомирщини. А потім уже інші програми і наших колег з інших міст України і центральних каналів. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Дякую за увагу.
До побачення, всього найдоброго.